Мої вітання всім поціновувачам порцеляні. Ви на каналі Фарфорія Talks. Мене звати Людмила. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити двом сервізам, які доповнюють один одного. На вулиці липень, розквітли лілейники, лілії, квітують маки. І наша порцеляна буде з цими чудовими квітами. Отже, столовий сервіз, який називається Лілія. Хочу продемонструвати вам його в повному обсязі на столі, який я накрила. Ось цей чудовий сервіз. На шість персон зі всіма соусниками, блюдами. Багато хто з поціновувачів порцеляни не дуже люблять деколь. Але цей сервіз захоплює своєю деколью. Подивіться, будь ласка. Це супниця, досить важка. І подивіться, яка чудова деколь. Лілії. Вони як живі. Набор складається з великої супниці, двох великих блюд, які оздоблені золотом і деколлю. Дуже гарна деколь, дуже подобається. Салатника досить глибоченький, зручний. Такі салатники ми користу-, такими ми користуємося і цим набором. Далі йдуть глибокі миски. Багато хто не, не полюбляє ось такі великі, але мені ці миски завжди дуже подобалися тим, що в них швидко остигає гаряча страва. Вони зручні, з великими краями, хвилястими і глибокі миски. Далі йде велика миска для других страв, потім миска десертна і ось така підставна.
Є спецовники для перця, сільничка, для гірчиці. До речі, всі спецовники мають декольку. Подивіться, будь ласка, це дуже приємно. Ось такий для соусів, гарний дуже, у вигляді ладії. І також ось такий спецовник, теж з деколью, з золотом оздоблений. Виготовлений він на Коростенському фарфоровому заводі з сімдесятих до дев'яностих років. Це клеймо. Далі йдуть ось такі дві великих, одна менша оселедниця. Подивіться, яка файна деколь. І ось такого великого блюда для якихось рибних закусок. Кажуть, в сім'ї раніше в Україні вважалося, що саме стіл показує багатство роду. Ось у нас такий родинний стіл і ось такий чудовий сервіз. До цього сервізу є також ще один набір, в який входила ось ця чудова, красива вазочка. І це не що інше, як чайний набір. І ось він. Складається з великого чайника доливного, короля столу. Далі ось такої цукерниці. Подивіться, будь ласка, витончена ніжка, оздоблення золотом, багато деколь. Далі ось для печива. Така гарна. Форма цього чайного сервізу досить відома, всі знають, що це коростенська форма. На жаль, я не знаю, як вона називається, але вона дуже мені подобається. І у мене є така, такий сервіз. Цукорниця.
Вершник, дуже витончений, з такими гранями, хвилястий. Форма цього вершника чимось нагадує вершники старої, старої нашої порцелянової мануфактури, Городниці, Баранівка. І ось таких чайних тріо. Дуже гарні чашечки, блюдечка. І в цей набір входила вазочка. Ось такі чудові два сервізи я хотіла вам показати, які виготовлялися на нашому українському заводі. Дякую всім за подобайки. Особлива вдячність пані Надії за гарні коментарі. Приєднуйтесь, будь ласка, до україномовних каналів, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже очікую ваших ком- коментарів. На все добре!